Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо закривати на зиму дуже смачний маринований буряк. Для приготування консервації по цьому рецепту використовую найдрібніший і найменший бурячок. Приємного всім перегляду! Для приготування маринованого буряка на зиму вибираю буряк найменший, ось такий найдрібніший, тому що довго він зберігатися не буде, зів'яне, а викидати його шкода. Буряк гарно миємо, повністю зверху заливаємо водою, так щоб вода покрила весь буряк, і кладемо на вогонь варити до готовності. Буряк зварився, варила я його тридцять хвилин, гарно почистила від шкірки і на дно однолітрової банки кладу маленький лавровий листок, три горошини перцю і складаємо буряк. Якщо буряк у вас великий, його можна розрізати навпіл або на четвертинки, так, щоб гарно можна було складати його через горло банки. І ось так доверху кладемо бурячки. Буряк кладемо не вище горла банки. А тепер нам потрібно приготувати маринад. Рецепт маринаду я вам розкажу на одну літру води, тому що тут у мене більше маринаду буде. На одну літру води потрібно двадцять п'ять грам солі, це одна столова ложка з гіркою, двісті грам цукру, це вісім столових ложок з гіркою, і двісті мілілітрів дев'ятипроцентного оцту. Знаю, що зараз в коментарях ви напишете, що дуже багато оцту, але готую я рецепт із меншою кількістю оцту. У мене на каналі в минулому році я викладала відео. Гарно розмішуємо. В описі під цим відео я скину ссылку, де закриваю буряк з меншою кількістю оцту, але там я його нарізаю на пластинки. Цей рецепт мені подобається більше. Ось так гарно розмішали і кладемо на вогонь кип'ятити.
Гарячим маринадом обережно заливаємо буряк, так, щоб маринад покрив зверху буряк. Ось так. Такий маринований буряк додаю до салатів, до різноманітних святкових закусок. А також з такого буряка у нас готують питний борщик, який у нас називається борщок. Такий борщок подаємо до налисників з м'ясом, грибами. І це дуже і дуже смачно. Дно каструлі застеляю тканиною. Кладемо банки і будемо їх стерилізувати. По плечики банки наливаємо гарячу воду, не холодну, тому що маринад гарячий, і банки можуть тріснути від холодної води. Обов'язково вода має бути гаряча. Накриваємо кришками, кладемо стерилізувати і з моменту закипання стерилізуємо десять хвилин. Буряк простерилізувався десять хвилин, закриваємо банки під ключ. Смачний маринований буряк до зими готовий. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!